Доброго ранку, моя світла душа. Поки ти ще у ліжку, м'яко обійнята ковдрою, дозволь собі кілька хвилин спокою. Ми почнемо цей день із нагадування. Ти здорова. Твоє тіло і душа одне ціле. Ти у гармонії зі світом. І сьогодні у тебе обов'язково все вийде. Зроби повільний вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як із кожним вдихом у тебе входить новий день. Він ясний, лагідний, повний можливостей. Ще один глибокий вдих і спокійний, усвідомлений видих.